Кремль боїться своїх же ветеранів так званої СВО. Вони повертаються додому і чинять кримінал. У Росії зростає занепокоєння. Повернення десятків тисяч ветеранів війни проти України може стати серйозним викликом для самого режиму Путіна. На фронті побували не лише військові, а й близько 120, десь 180 тисяч ув'язнених, колишніх ув'язнених. Багато з них уже повернулися додому, і це створює нову кримінальну хвилю. Кількість тяжких злочинів серед ветеранів стрімко зростає. В 2022 році було зафіксовано 38 справ, в 2023-му 266, в 2024-му 340 з чимось. І вже 377 справ зафіксовано за 9 місяців 2025 року. Більшість – вбивства або тяжкі тілесні ушкодження. У відповідь влада РФ посилює контроль. Федеральна служба виконання покарань отримала право ширше застосовувати кийки, шокери, водомети. Але це не вирішує проблему, а лише консервує її. Ветерани, які колись були опорою режиму, можуть стати його найнебезпечнішою загрозою. І цей процес уже почався. Як думаєте, чи обернеться ця загроза проти самого Путіна?